У нього був е, удар у по- по- попереку. А ну лягай.
Лягай на живіт. Не знімай.
А.
О, так, а ну. Бачите? Ану, ходіть сюди. У нас різниця майже в сантиметр, бачите?
Угу.
Довжина ніг, так?
Так.
А зараз ми будемо пробувати від нього цей процес забирати. Сколіоз у нього невеликий, але перекос тазу у нього є. І саме можлива травма і посприяла перекосу тазу.
Ага.
Повертайся на бік. Розслабся. На другу сторону.
Йо.
Руку наперед.
Руку наперед.
Випускай руку наперед. Розслабся. О, ще раз на живіт. А тепер ще раз ми ці ножки беремо докупи. А тепер дивіться.
Ого, разниця.
Ну, я, я ж нічого не складаю, він собі просто вирішив лягти. От, ми маємо ідеальний стан.
Так.
Вставай.
Ой, я так.
Бо хтось там казав, що от, а то можна щось там підлаштувати.
Йо, як файно.
Сюди.
Сідай, сідай, сідай.
Підлаштувати можна все, що хочеш. Але як воно насправді, розслабляємося.
Йо.
Чудово. Що зараз чуєш по тілу?
Що чуєш по тілу?
Розслаблення. Найфайно місце бігати тепер.
В голові прояснилося?
У голові.
Маленько тут були. Ну.
Да, маленько нехай болить.